Херсон знаходиться під постійними обстрілами росіян. Як тримається громада, будемо просто зараз говорити з Оксаною Погомій, депутаткою Херсонської міської ради. Вітаємо в нас, вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, пані Оксано, розкажіть, як часто останні тижні Херсон піддається обстрілам ворожим?
Ви знаєте, останні, ну, у нас це по наростаючій іде, але після цього перемир'я, так званого на Великдень, у нас просто така дронова атака, ми прямо не очікували, що так може бути. Вчора, якщо раніше ми чули десь здалеку, там наші намагаються збити дрони, то вчора це було в центрі міста, і сьогодні теж це було в центрі міста. Вони намагаються дронами долетіти до об'єктів інфраструктури. Я там не буду називати, що це, але якщо воно туди прилетить, то ми залишимося без світла взагалі надовго. І школа так, вона і так понівечена була, але ну, її добивають просто. У нас кожен день все більше і більше будівель розбивають, але це, ну, мелочі порівняно з тим, що кожен день у нас гинуть люди і поранені є кожен день. І іменно від дронових атак.
Тож ви говорите про те, що їх останнім часом стало більше після перемир'я умовного?
Так. Ну от просто, знаєте, таке відчуття, як ото в фільмі, я не знаю, там «Катастрофа», що на тебе армія така на, насувається цих дронів. Це ж при тому, що наші військові збивають, намагаються там якісь ребами зупинити, але не на кожен дрон реб діє. Вони ще частоти змінюють, і зараз дуже багато дронів на оптоволокні, а реби на них не діють ніяк. І от з лівого берега, отак от сьогодні навіть у нас був мінометний обстріл, такого не було давно. Це означає, що русня близько на островах підійшла на відстань, ну, може, якась Д Р Г, але на відстань мінометного вогню.
Пані Оксано, як тримаються люди зараз у Херсоні? На що опираються емоційно, соціально? Як це взагалі витримати? Це дуже страшно, це дуже страшно.
Ну, я ще скажу <laughs> таке, ну, це не всі зрозуміють, взагалі не зрозуміють ті, хто не живе от в фронтовому місті, але до всього ти звикаєш, насправді звикаєш до всього. Ти вже не думаєш про те, Боже, як страшно, ти думаєш про те, ага, дрони, але зеленка вже почалася, вже можна заховатися під деревами, можна йти, вже тебе не помітять.
Чим ми тримаємося? Ну, у нас своя бульбашка, у нас волонтерський центр, ми плетемо сітки, ми випікаємо хліб в волонтерській пекарні, роздаємо військовим, ми заточені на військових. Ми робимо, у нас дуже всі такі креативні рукасті, і от я хочу сказати, що ця велика війна, вона так підняла хвилю у тих, хто вміє щось робити руками, вони відволікаються на це. Да? У нас є художниця, котра розмальовує гільзи, у нас є дівчата, котрі плетуть мотанки, у нас є дівчата, котрі вишивають. У мене подружка все життя мріяла почати вишивати, і нарешті вона перші вишивки зробила от, на Новий рік і зараз там до Великодня. І така щаслива-щаслива. А то завжди казала, що вона криворука. Отак от ми відволікаємося. Плюс ми ж робимо аукціони, і те, що ми робимо своїми руками дуже гарно, ми е, знову ж гроші на З С У або на нашу підтримку. Ну, наша підтримка – це знову ж сітки, спанбонд, і все одно все це для З С У. Е, стосовно того соціально, от всі інші люди, е, у нас багато насправді волонтерських центрів в Херсоні, і це добре, і кожен займається своїм, і собачкам, і котикам, і людям похилого віку, і евакуюють людей, ризикуючи життям. На жаль, у нас декілька волонтерів загинуло вже от так. Нещодавно хлопчик загинув півтора тижні тому. У нас є допомога людям шістдесят плюс гуманітарна, тобто продуктовий набор, по-моєму, раз на місяць. Це це волонтерські організації, це не місцева влада. У нас в місті чисто, дякую паркам Херсона. Люди, незважаючи на те, що обстріли, я не кажу, що ну, ми всі ризикуємо своїм життям, але ми вибрали таке життя. Ми вирішили, що ми залишаємося тут для того, щоб допомагати З С У. Ну, тобто це наш вибір. У нас ну, навіть людей побільшало, я би сказала, от мені так здається. Ну, тому що повертаються, вони не можуть, не знайшли себе десь, у них не вистачає грошей знімати квартиру, допомоги від держави немає, вони повертаються. Магазини працюють, ну, мало дуже насправді. Приватні це кав'ярні, маленькі магазинчики, там теж чотири лапи для котиків, собачок, таке. Але, в принципі, все є в місті. І у нас же ж Миколаїв під боком, якщо ж дуже щось сильно треба, то їдуть люди в Миколаїв, якщо чогось тут. Нова пошта працює, Укрпошта не працює вже. Ну, от, я не можу сказати, що ми виживаємо. Навпаки, у нас просто таке життя більш активне, тому що ми розуміємо, що мало ли що з нами буде завтра, треба встигнути свої мрії втілити сьогодні. Ну, я взагалі оптимістка по життю, тому мені, можливо, легше. Але от все ж таки люди намагаються бути корисними один одному, і дуже це відчувається насправді. Ну,
Чи багато людей зараз залишається у місті, попри е, такий стан в е, місті в самому?
Ну, по, по статистиці десь шістдесят тисяч. Це, ну, це статистика півтора місячної давнини. Я не знаю, яка зараз статистика, але не менше точно. Нас було триста двадцять тисяч. От, вважайте, чверть у нас в місті залишилась. Ну, да, навіть, знаєте, хто повертається? От я вже сказала, одна категорія, ще повертаються ті, хто з лівого берега виїхав, виїхав з окупації. І є такі люди, котрі хочуть бути ближче додому. Якщо вони знаходять тут роботу або де жити, то вони їдуть в Херсон. Да, у нас такі є на центрі дівчата, котрі допомагають сітки плести. У нас є хлопці, чоловіки, верніше, хто прийшов і так з нами і залишився. От такі люди теж повертаються. Бачу, і з дітками повертаються, і народжують у нас дітей. Я взагалі, звісно, цим не хвалилась би. Я все ж таки за те, що з дітьми треба виїжджати, тому що це стрес дуже сильний, а ну з дитинства. Але з дітьми займаються. Ми зараз всі в підвалах. Ну, от всі заняття, всі якісь там активності, все в підвалах. Ми не можемо про це об'явити, там, наприклад, як раніше в Фейсбуці, пишеш подію і вперед там люди приходять. Але от до нас два тижні тому переїжджала Тамара Горіха-Зерня з е, книжкою своєю «Шептуха», видавництво «Білка». У нас була презентація. Ми надихнулися, поспілкувалися, бо дуже чудова людина сама по собі Тома. Вот. У нас є краєзнавець, котрий у нас... Ми створили культурний центр херсонський, до речі. У нас був російський завжди, а культурна, а іменно українського не було. Ми його створили, ну це взагалі була моя мрія мого життя, і ми, як тільки нас звільнили, я сказала, так, давайте, бо поки ця війна закінчиться, я можу не дожити. У нас є культурний центр. І ми от так от надихаємося. У нас там бібліотека гарна, і, і нові книжки, і нам вся Україна збирала книжки насправді, і ми купуємо нові книжки. У нас їх читають, у нас скоро вже трьохсотий читач буде. От, нахвалилася я. Ну, я хочу сказати, після того, як ти побував в окупації, пожив в окупації, після того, як нас звільнили, ти більше цінуєш життя, от насправді. І нікому не хочеш, от нікому я не хочу побажати, щоб, не дай Бог, вони були в окупації. І тому ми стаємо тут, от військові стоять, ми їх підтримуємо і тримаємо, я вважаю, теж цей фронт, щоб він не пішов далі. І щоб не було в інших містах, так як у нас. А ми, якщо нам треба надихнутися, поїдемо на велику землю, надихнемося, повернемося, або хтось до нас приїжджає і теж надихається. До нас з Києва приїжджає пані Тетянка, молода дівчина, вже два роки поспіль в свою відпустку.
Вона каже, я хочу з вами попрацювати, поплести сіточки, мене це надихає. От з Києва дівчинка приїжджає, дуже гарно. Ну, так у нас таке життя.
Пані Оксано, а як працює, як працює критична інфраструктура? Як, чи вистачає, наприклад, ліків, продуктів? Чи вдається на постійній основі підвозити всі ці необхідні речі для життя людей?
Так, це все є, все нормально. Ну, ціни, зрозуміло, так як і всій Україні. Але от завдяки волонтерським організаціям, ну, я не користувалася, але от наші дівчата там збирали е, списки на якусь суму ліків. Знову ж це більше людям е, старше шістдесяти, але є, що виділяють там, ти даєш список, вони тобі привозять. От така, е, така була теж допомога. От буквально нещодавно ліки є, аптеки працюють, інтернет можна все замовити, все сюди надсилають на Херсон. Нова пошта, дякую величезне. Наші електрики, їм от просто треба пам'ятник поставити, електрики, водоканал, газовщики, тому що вони настільки швидко після обстрілів відновлюють, якщо, не дай Бог, щось, хотіла сказати, поранено, ну ви зрозуміли, розрушено. Вони піду, я просто це знаю від військових. Військові їх прикривають зі зброєю, з, там, з цими антидроновими рушницями, і вони під обстрілами відновлюють нам е, електрику. Їм от, е, от кому треба героїв України давати, це нашим електрикам. Вони такі молодці, от правда, люди, котрі залишилися тут працювати, їм треба дякувати. Вони ну просто умнички. Місто чисте, місто прибране, в місті вивозять сміття, в місті е, максимально швидко відновлюється, якщо вода або світло. В місті є що купити з продуктів. У нас є сільпо, у нас є декілька магазинів А Т Б, там і великі, і поменше. Ринки працюють, звісно, не так, як раніше, але все одно працюють. Ну, ми не голі, не босі і не голодні, насправді.
Хотілося б задати вам таке доволі гостре питання. З'явилася у засобах масової інформації інформація про те, що нещодавно знову у Херсоні було затримано колаборантів, які співпрацювали з ворогом. Чи можемо ми поговорити про цю сторону життя міста? Чи багато там людей таких? Чи як на, на них реагує населення? Чи вони відкрито свою позицію проговорюють? Як от взагалі ось цим конкретно, з цією ситуацією зараз живе місто?
От дивіться, я вам хочу сказати, можливо, це такі речі, ну, їх треба все одно проговорювати. Коли ми тут були в окупації, Ми дуже багато подавали інформації про колаборантів. Ну, дуже багато. Але, звісно, прямо звідси по інтернету передавали. Я передавала одній людині, він тут був в полоні, він потім виїхав, він пішов воювати. Я його просила, я буду тобі все кидати, а ти збережи. І плюс я ще, коли, і коли нас звільнили, він мені всю цю інформацію передав. Кому я тільки не передавала. Е, е, насправді, не все так гарно, як нам би хотілося. Нам хотілося, ми думали так, ну колаборанти, ну це ж зрадники, ну їх так стовідсотково треба одразу просто, нам так бачилося, що от прийдуть і одразу їх всіх раз зметуть, посадять, і це буде, в, от буде, люди будуть бачити, що може бути за те, що ти зрадив свою батьківщину. Насправді так не сталося. Максимально зараз є, ну, я як би і розумію, вони спочатку таку крупну рибку, потім вона, можливо, буде мельче рибка, але є така рибка, котра передягнула кепочку, повісила замість прапора кацапського український, і зараз вони там в своєму селі волонтери. І люди бояться навіть же щось сказати, тому що вже хто тільки не приїжджав, і нашим, нашим місцевим давали дані, і приїжджали з інших міст, давали дані, і, на жаль, поки що воз і нині там. Таке є. Ну, слухайте, якби була справедлива, справедливість, ми би жили як в раю, да? Справедливість, ну, от таке життя. Але ми все ж таки сподіваємося, що, можливо, я розумію, що не всі, але коли я бачу, що когось все ж таки заарештували, о, тому що насправді вони ж не висказують свою позицію відкрито. Ну, ті, кого ми знаємо, да, там таких одіозних, а дехто тихесенько сидить. І коли беруть цю людину, що вона тут здає позиції, да, от наших військових, то я радію цьому, і ми цьому радіємо. Але отак відкрито ти не дуже-дуже рідко, коли ти там вишиванки, а і тобі якийсь там дід або бабка можуть сказати: о, Херсон – це русский город. Ну тоді вони в, у відповідь отримують те, що вони повинні отримувати. Є такі, я мало таких бачила, ну, тому що вони не відкриваються. Дуже дуже такі люди, котрі похилого віку, починають розповідати, хто тут нас створив і насправді чиє ми місто. Вот. І я би хотіла, щоб були наказані всі, і ми би так хотіли, і мріяли. А як воно буде, не буде так, на жаль. Я просто чітко знаю, що ті, хто на лівому березі, ну не про всіх, про тих там деяких людей, про кого я знаю, котрі були у нас депутатами е, обласної ради, котрі е, фермера, да, і вони обрали між двома стільцями, е, вони обрали гроші. І людина, котра агітує за Росію, їздить з цими кацапами, є світлини вже там на лівому березі, що він там за, за столом з кимось сидить, оці їхні ті тряпки русняві.
Але він каже своїм односельцям, коли прийде, коли повернеться Україна, якщо повернеться, то у мене є гроші, я відкуплюсь. Розумієте? От що, ну, йому, я просто це читаю, йому люди пишуть, там є у нас групи такі зрадники Лівий берег, там Нова Каховка і все, і от люди пишуть, що ти не, не чекай, що е, ти відкупишся. А він так каже. Тобто вони сподіваються на те, що вони, він перереєстрував свій бізнес на Росію, це в реєстрах, там я сама перевіряла, тому що мені треба було, на жаль, це наш партійць, мені треба було, щоб його виключили, ну, щоб він не поплюжив честь, скажімо. Але от таке, таке
Ну, будемо сподіватися, так, пані Оксано, ми будемо сподіватися, що всі, всі люди, які зрадили свою, свою Україну, нашу з вами країну, вони отримають гідне покарання від, від нашого українського уряду.
Так, так.
Дякуємо вам дуже за те, що вийшли з нами на прямий зв'язок і поговорили на такі теми.
Дякую.
Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на прямому включенні, друзі. Щиро дякуємо і прощаємося з вами, з вами, пані Оксано.